Я йду стежкою вздовж річки. Пізня осінь. Трава на березі жовтіє, очерет шелестить. Я йду в безодню, де стоїть будинок, у якому виріс. Я знаю ці простори, поля, ліси. Я знаю річку Ікву і її течію. Я йду, аби сховатись від світу і від самого себе. Я пам'ятаю себе дитиною тут, на берегах Ікви. Тут ми ловили вітер, тут сміялися, вчилися говорити, тут відчували хмари та велич природи. Я йду, аби зняти з дверей колодку і заховатись в старі речі у своїй дитячій кімнаті, закутатись в сіре пальто і заснути. В будинку немає світла, в грубці давно не горів вогонь, кімнати пахнуть пусткою. Тут давно ніхто не живе. Я не прокинусь дитиною, не стоятиму на порозі, чекаючи, коли з кухні позве бабуся їсти пампушки з медом. Я не почую її голос і не куштуватиму величезних, як мені здавалось тоді, яблук, що падають за хатою. Муха, наш пес, не махатиме своїм обрубаним хвостом, а батько вже не збиратиметься на полювання зі своїми друзями. Я не почую мамину колискову і сусідські розмови про нечисту силу, що живе біля бездонних джерел. Але я знаю точно, я довго стоятиму у веранді, яку побудував дід, торкатиму стін та стелі, я стоятиму на мосту і дивитимусь на течію. Що ти знаєш про себе? Хто ти і звідки? Випалена чорна земля, випалені берега, чорні стовпи диму вдалині, очерет горить і запах попелу висить в повітрі, яскраві помаранчеві язики піднімаються в небо, дим підпирає хмари. Я не пам'ятаю сонця в цю пору. Здається, його ніколи тут не було. Воно зникало з приходом зими, ховалося за цинком небес. Час рухається повільно, настільки повільно, що й не помічаєш. Стоїш і дивишся на течію вже 10 хвилин, і думок немає. Нічого немає, нічого, окрім тебе в цій миті. Якщо заплющити очі, провалишся у вічність. Пам'ять прокидається шелестом вітру, слова стікають дощем, дім порожній, вікна чорні. Ховаєш голову під пальто, засинаєш, ніби в барлозі, засинаєш, ніби ведмідь. Серед залишених у будинку речей, можливо, у шафі, лежать фотокартки. Там, на вигорілих знімках в сепії, має бути одна дитина. Я.